Зазвичай в Україні середина серпня – сезон соковитих кавунів та динь. Проте цього року через окупацію Херсонщини ціни на них не можуть не дивувати. Зараз ми дізнаємось, які ціни на кавуни та дині у Кривому Розі та де саме їх купити. Першою локацією, куди ми завітали у пошуках баштанних, місцевий оптовий ринок. Тут зазвичай містяни купують найдешевші овочі та фрукти. Проте цього року ціни на продукти дивують навіть продавців. Середня вартість кавуна – 20 гривень за кілограм, а дині ще дорожче – 45 гривень за кілограм. Пан Шукур розповідає, у сфері торгівлі працює більше 10 років. Проте такі ціни на баштан вперше.
Мы в Херсоне брали арбуз. Молдавия, Румыния, вот это все у нас покупали с Херсона арбуз. Сейчас Украина, вот, пожалуйста. 25 гривен, говорят, арбуз, килограмм арбуза. Я его не могу продать. Просто загнал фуру. У кого есть возможность, пускай покупает. У кого нету. Сегодня, наверное, штук 100 арбузов я раздал людям. Бесплатно.
Більшість кавунів та динь цьогоріч через окупацію Херсону привезли з Ізмаїлу Одеської області. Також на оптовому ринку вдалося знайти ці плоди з Апостолова. Зустрічаються і імпортні. Наприклад, ось ці дині з Іспанії. Ціна за кілограм 70 гривень. Ось такий кавунчик, привезений з Одеської області з Ізмаїлу, вийшов на 130 гривень. Лише минулого року його ціна була 50. На вуличних розкладках ціна значно не відрізняється. Кавуни 25 гривень за кілограм, дині 49. За інформацією Інституту аграрної економіки, щороку українці споживають 400 тисяч тонн українських кавунів. З них 150 тисяч тонн збирали зазвичай у Херсонській області. Та ще 75 тисяч тонн припадало на Донеччину, Луганщину, Миколаївщину та Запоріжжя. Наразі ж близько половини щорічного врожаю знаходиться під контролем окупантів. Аби дарма не витратити кошти та не завдати шкоди здоров'ю неякісними баштанами, треба ретельніше підійти до вибору плоду. Щоб зрозуміти, чий нітратний кавун, слід подивитися на його розміри. Він має бути середнім, не занадто малим і не занадто великим. Та найголовніше, розрізаний кавун повинен бути яскраво-червоного кольору, без білих прожилок.
Я хочу зауважити, що купувати слід тільки в стаціонарних підприємствах торгівлі або стаціонарних ринках. На ринках є лабораторія ветеринарно-санітарної експертизи і вся овочева продукція, фрукти, ягоди, всі вони проходять лабораторний контроль і тільки з довідками про те, що залишкова кількість нітратів вона в нормі, ця продукція і має дозвол до реалізації.
Тож підсумуємо. Минулого року кавун коштував у середньому 7 гривень за кілограм. Тепер вартість зросла майже утричі – 21 гривня за кіло. Дині коштували по 9 гривень за кілограм. Цьогоріч – по 40. Владислава Рудіюк, Андрій Яковлєв, Перший міський.